Привіт! Це мій улюблений срібний перстень, та виглядає він так, наче його забули у печері ще 1000 років тому. Ну що ж, будемо це вирішувати, та заодно ще відберу у сім'ї кілька прикрас. Почнемо, а заодно й перевіримо, що і як спрацює. Отже, перший спосіб. Нам потрібна звичайна мисочка, фольга, сода, сіль і гаряча вода. Саме головне – фольга блискучою стороною догори. Саме так догори. І так та сама фольга, яка захована десь на полиці в кухні. Кладемо наше срібло, додаємо столову ложку солі без гірки. Також додаємо 2 столові ложки соди, теж без гірки. І заливаємо це все гарячою водою, не окропом, але гарячою. Починається бурління, так і має бути, пішла реакція. І чекаємо 10-15 хвилин. Пройшов час. Добре промиваємо під проточною водою і насухо витираємо м'якенькою серветкою. У мене це серветка для окулярів. Що я можу сказати? Результат є. Але для мене, як для перфекціоніста, я б хотіла набагато краще. Ну, якось воно мені не занадто блистить чи що. Добре, пробуємо далі. Другий спосіб. Беремо склянку, у мене на 250 мл, додаємо столову ложку з гіркою лимонної кислоти, там 25 грам, отакий розрахунок, і заливаємо окропом гарячою водою. Далі додаємо наш інший виріб, це також сережки. Добре розмішуємо і залишаємо також на 10-15 хвилин. Знову обов'язково промиваємо добре під проточною водою. Тут я вирішила додати трішки механічного тертя завдяки щітці зубній. І дивимося. Знову результат є, але я не зовсім задоволена. Ну, не скажу я, що це спрацювало так, як я того очікувала. Отам, бачите, я показала тільки що всередині все одно якийсь чорний наліт, ну мені не зовсім сподобалось. Але так, результат є, вони стали більш сяючими, ніж були до цього. Пробуємо далі. Третій спосіб, найщадящий. Я далі поясню, чому я його вибрала. Столова ложка рідкого мила. Заливаємо гарячою водою і додаємо перстень. Ось саме завдяки цьому персню я й обрала цей спосіб. Тому що вироби, де є каміння, не бажано використовувати в інших кислотних, щелочних або ще якихось там методах.
Але суть в тому, що нічого з цього гарного не вийшло. Взагалі, бруд знявся і все. Нічого взагалі толкового я не побачила. Розочарована, якщо чесно. Четвертий спосіб. Я б сказала, це важка артилерія. Будь ласка, будьте дуже обережні, це аміак. Обов'язково рукавички, обов'язково маска і відкрите вікно. Я на балконі. Отже, беремо півлітрову банку холодної води, додаємо 50 мл аміаку і трішки рідкого мила. Перемішуємо і додаємо наші вироби. Тут я кидаю цепочку, яку ще ніде не випробовувала, і ті предмети, які мене не зовсім задовільнили. Залишаємо також на 10-15 хвилин. Обов'язково добре промиваємо під проточною водою. І подивіться, будь ласка, на різницю. Я б сказала, вона колосальна. Цей спосіб дійсно мене задовільнив. Ну, різниця видна і очевидна. Тому він із всіх чотирьох мій найулюбленіший. Але що я тут подумала? Чому б мені не ризикнути і все ж не кинути отой перстень, який ну ніяк не змінив свій вид після третього способу? Тим паче, що я прочитала, що у мене каміння там ненатуральне. Думаю, а, була не була. І ризикнула. Подивіться, будь ласка, які сталися зміни. Звісно, він не став новим і не став блискучим, як був, коли його купували, але різниця колосальна. Дійсно колосальна. Тому для мене цей спосіб найдієвіший. А який у вас? Поділіться, будь ласка.